Всім доброго ранку. Гуляємо з Ральфом. Ці 2 дні йшли дощі, знаєте, блискавка, грім був, то земелька вже така волога, скажімо так. І, напевно, на цьому тижні будемо садити картоплю. Але на тиждень не вийде, тому що у тата день народження завтра, у мого тата. Так, святкувати ми не будемо, але трішки посидимо, я думаю. Хоча у нас зараз і сестра в лікарні, ну, коротше, не всією сім'єю, як кажуть, але нічого страшного. Трішки діда, як кажуть, сядемо, порадуємо, відсвяткуємо. Ось так. І у мене у сина ще день народження на цьому тижні, тому, думаю, відсвяткуємо теж. Ось так. Всім бажаю гарного, продуктивного дня, щоб все було добре, щоб ночі і дні були спокійні. І все-все було гаразд. Дівчатка, я тут готую свій сніданок. У мене будуть брускети з грушею, підсмажую хлібчик на сухій петельні, потім буду смажити грушу з вершковим маслом і з цукром. Мастити хлібець буду ось таким крем-сиром і потім викладати грушу обсмажену і ось такий сир. Це дуже-дуже смачно. Дуже давно готувала, з кавою буде це супер. Полюбляю такі сніданки і, знаєте, груші поєднання, сир дуже мені таке подобається. Так що всім, як кажуть, смачного, а я ще в процесі. Дівчатка, буду з вами готувати сьогодні хачапурі. У мене є сир сулугуні, тому я вирішила приготувати, і син попросив. Тому, звісно, син попросив, буду готувати. Дочка поїхала на прогулянку, то ми вдвох будемо готувати хачапурі. І це якраз вийде на дві порції, якщо вони, знаєте, будуть такі великі. Якщо маленькі зробити, то буде більше. Так, що нам треба? Молоко тепле, я його підігріла в мікрохвильовці, рослинна олія, у мене оливкова, цукор, дріжджі, сіль і борошно у мене вже просіяне. Більш детальний рецепт я залишу під цим відео, а буду з вами так поки що готувати. Нам треба змішати тепле молоко з дріжджами, з цукром, сіллю, з олією і додати борошно. І залишити тісто десь на годинку-півтори, щоб воно гарнесенько підійшло. Це, знаєте, рецепт я дуже давно знайшла, напевно, тільки відкрила ще канал. Дівчинку дивилася, вона теж веде свій канал. І мені так сподобався цей рецепт, і по цьому рецепту я вже давненько собі випікаю його. Дівчатка, я своє тісто замісила, але в мене по рецепту йде 300 грам борошна, але, бачите, трішки залишилось, тому я його залишу, коли вже тісто підійде, буду ще, може, додавати, ну, побачу. А поки залишила так, то треба дивитися, бачите, борошно буває різне, в той раз у мене більше пішло, в цей раз менше, іноді буває взагалі так по рецепту 300 грамів, але треба дивитися. Так, я тісто своє накрию зараз рушничком і поставлю в тепле місце. У мене такого теплого місця немає, тому поставлю у духовку на годинку або півтори. Якраз воно так, знаєте, постоїть гарнесенько, а я поки займуся начинкою. Для начинки я взяла сир сулугуні, натерла його на терці. Одне яйце зараз сюди зіб'ю і додам трішки молока. Тісто в мене підійшло. Тут дивлюся, дід миє машину, тато мій. Ось. Дуже полюбляє свою машину, але, напевно, як всі чоловіки полюбляють. Натирає там її, щоб вона була чистенька. Ну так він наш водій, нам допомагає і забирати дітей, ну і все таке інше. І нас забирає, і нас возить. У мене тут білий, дівчата, бузок. Це сусідський бузок, але там ніхто не живе. І він росте біля так нашого городу, можна так сказати, то я трішки зламала. Взагалі, раніше так не дозволяли. Ну, я пам'ятаю, ми в дитинстві нам хотілося зірвати. І, знаєте, так люди літнього віку, ну, бабці жили і знали, ну, чиї ми діти. І я пам'ятаю, там казала, що не можна рвати бузок. І не знаю, правда чи ні, можна його ламати чи ні, але отак трошки ламаємо.
І ви знаєте, я ось по одному бузку, у нас теж є бузок, але у нас фіолетовий. І ми його як обломали, він трішки краще почав цвісти. Багато цих таких, ну, суцвітів, ось так. Так що так, дід там працює. І я зараз буду працювати. Так, зараз достаю тісто, я її в духовці ставила. Не знаю, як воно там підійшло чи не підійшло. Зараз з вами і підійшло. Так, зараз достану коврик і буду розкачувати на моє хачапурі. Це допрацювала. Так не люблю посуд, дівчатка, доставати, як і білизну з пралки. Так і посуд не люблю доставати, але треба ж доставати, він сам не достанеться. Ставимо наше хачапурі у духовку. Я собі зробила ось таким сирочком ще, сину просто сиром. І будемо випікати до готовності. Орієнтуйтесь, дівчатка, по своїй духовці. Все, дівчатка, мої хачапурі готові. Будемо зараз смакувати. Так, підсмажилися гарнесенько, це сину, це мені, бо я додавала інший сирок такий і трішки тоньше розкатала. Можна і ось таку форму робити, а можна ось таку. Всім смачного, гарного, всім апетиту. І ще на сьогодні я буду прасувати білизну. У мене тут декілька рушничків і футболки. Футболки взагалі, ось коли тепліше, ну, наприклад, весною, влітку я люблю відпарювати, відразу їх вішаю на вішалку Відпарюю і так у шафу вішаю, вони у мене там готові до уже, ну, одягання готові. Але сьогодні були у мене ще рушнички, тому я включила праску. І коли дівчатка прасувала, ось я дивлюся по відео, так погода змінювалася. Спочатку було темно, потім якось так світліше. А взагалі, коли вже закінчувала прасувати, взагалі сонечко вийшло. І так мені було, знаєте, ну так аж на душі тепло від того сонечка. Тому так погода у нас цей тиждень якось змінюється по-своєму. Можна сказати, у погоди теж свій настрій. Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і сьогодні, можна сказати, для нашої сім'ї святковий день, тому що у мого тата день народження. Йому сьогодні виповнюється 73 роки. Ми, звісно, його вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, натхнення у роботі, щоб все на городі, як кажуть, сходило. Тато, знаєте, нам дуже допомагає, в принципі, так ось по дому або з городом. Для нас це дуже цінно, ми дуже це цінуємо. Бажаємо довгих років життя, Божого благословіння і щоб все в нього було добре, щоб ми себе довго відчували дочками. Знаєте, бо батьки, напевно, поки живі батьки, ми діти. Ось так. Ось, тому трішки мама там сьогодні готується, відсвяткуємо. І, напевно, сьогодні знімати вже нічого не будемо. Будемо, ну, я не можу сказати, що ми святкуємо, сядемо, повечеряємо, як і завтра, тому що у мене завтра у сина день народження, теж святкувати такого застілля такого великого не буде, просто сядемо і повечеряємо. Нічого такого готувати я, наприклад, не буду. Не знаю, там, що мама готує, але дуже такий, знаєте, аромат є. Хоча у нас є така традиція з дітьми, ми зранку, якщо це так виходить, у нас, ну, як у нас вже всі свої плани, у кожного своя робота, то ми йдемо зранку на каву. Не вдома, а десь, ну, їдемо. Може, завтра вийде, не знаю, сина завтра відпустять, не відпустять, бо у мене виходить, у дочки виходить, а у сина там щось під питанням. Надію, що відпустять, а якщо не відпустять, то вже по обіду десь поїдемо. А ввечері вже вдома, як кажуть, не всім складом, на жаль, не всією сім'єю, але все ж.
Трішки, як кажуть, від прийшли мої троянди. Замовляла я троянди. Зараз відкрию, напевно, вам покажу. Дуже швидко прийшло. Здається, я замовляла 30-го чи 1-го, а сьогодні у нас 8 травня і вже на почті я забрала. Так, відкрию зараз, бо не дуже зручно однією рукою. Дивіться, що в мене тут такі квіти є, але це живі. Треба висадити на город висадити. Дуже класні. І мають такий приємний аромат. Так вони приходять. Звісно, треба все це вирівняти і саму квітку вирівняти, ну, щоб вона була більш-менш нормальною. Зараз я це все зроблю і буду визначатися, скільки мені їх тут зменшити. Чи випрямила, ну, саму цей стебельок, як кажуть.
Я їх
Так, ну, вони так не дуже гарно дивляться, тому що вони, ну, взагалі мені не подобається так. Це в мене треба все-таки їх загинати знизу, тому що не гарно. Це ваза тоді не для них. А я хочу цю вазу, щоб вони, ну, ось так стояли. Коротше, ви мене зрозуміли. Буду їх все-таки зменшувати отут. Так, зараз зменшу і подивлюсь, як воно буде виглядати. То так мені не подобається. Тоді, якщо б отак залишати, ну, на повну зріст, як кажуть, саму квітку, то треба їх сюди десь, ну, ще додати 10 штук так точно. Ось так. А якщо я зменшу, то буде гарно, думаю. Зараз подивимось. Трішки все ж таки я стебло зменшила, бо для цієї вази, якщо ну, в повне ось таке стебло, треба замовляти десь квіток, ну, точно 15. А ось так мені подобається, вони так начебто всі близенько і так дивиться у вазі гарнесенько. Ну, не краса, краса. Ось, єдине, що я шукаю собі якесь аромамасло з запахом троянд. І я б з задоволенням, знаєте, так бризкала, і вони б у мене мали такий якийсь аромат. Зараз це я залишу на місці. Хоча, знаєте, мені тут подобається, як вона стоїть, ця ваза, але поки що на столі хай постоїть. Там вона мені, як кажуть, набридне, і потім я залишу, напевно. І так, дівчатка, вчора у мене у сина було день народження, тому, знаєте, такий основний період день народження пройшов, буде такий перерив, як кажуть, а потім у мене буде день народження. Ось так. І у моєї сестри, бо ми, як кажуть, близнючки. У нас день народження в один день. Ось. Вчора так гарненько ми посиділи, я їздила з дітьми на обід, а вечором, як кажуть, дідусь і бабусі. Ну, взагалі дідусі зустрілися, поспілкувалися, бо наразі у нас бабуся одна відсутня, вона не в місті, тому дідусі вчора поспілкувалися. Ну, таке Теж це потрібно, як кажуть. Ось так. І так гарнесенько вони посиділи собі. Але вони недовго, десь, я не знаю, напевно, хвилин 40, не дуже багато. Повечеряли і розійшлися. Так що ось так. Сьогодні я прийшла, ж квіти забрала сьогодні, і начебто нічого. Трішки наведу порядок на кухні, бо в мене там такий безлад. І, напевно, сьогодні хочу, якщо у дочці вийде, поїхати скупитися в АТБ. Бо начебто такого нічого я не готувала, але холодильник пустий, нічого немає. Треба якусь зробити малесеньку закупку. Може, з вами поділюся. Так, дівчата, приїхала я з АТБ і хочу поділитися, що я купила. Ось таку гарнесеньку картоплю купила. У нас дуже вона така, знаєте, смачна і, ну, в принципі, я вважаю, що бюджетніше, ніж на ринку. Я не спитала, а, це Єгипет, так, Єгипет. І коштує вона 37 гривень за кілограм, мені обійшлася на 65 гривень 60 копійок. Далі я купила собі саше, таке, знаєте, класти я кладу біля, ну, мусор я викидаю, і там кладу таке саше. Яке в АТБ є, таке я і купую. Ось таке саше коштувало майже 15 гривень, 14, верніше 90. Далі купила ось такий блокнот. Блокнот такий коштує 64 гривні 90 копійок. Тут у нас коник намальований, може не так погано видно, ну, єдинорог. Так? І треба ось такі тут, як стрази, чи як правильно то назвати, напевно, стрази, і треба їх прикрасити, і воно буде, ну, блиск давати такий. В наборі все є, і ось така паличка, і ось такий спеціальний такий контейнер для цих бусинок, можна так сказати. Наша Марійка таке полюбляє, і чому б не купити. 64 гривні 90 копійок. У нас, дівчатка, скоро йде День матері, ми всі знаємо. Так, мамі я купила ось такий чай. До речі, зустріла маму в АТБ. Кажу, мама, такий чай, мама каже, напевно, дуже дорогий. Так, без акції він дорогий, 250 чи 225 гривень, а зараз по акції 148 гривень 90 копійок. Але мамі можна купити і за 225. І я спитала, їй такий подарунок би сподобався, вона сказала так. То купила тут, скільки у нас? 6 видів чаю різноманітних, так? І мама собі вибере, який їй подобається, і буде знати, що їй купляти, як кажуть, так? А іншій мамі, мамі чоловіка, я купила, бо вона чай, я не знаю, ну вона чай теж п'є, але знаю, що вона полюбляє каву. І, здається, вона купляє каву таку чорну, але, на жаль, не було, була ось така зелена, і вона була по акції 145 гривень 50 копійок, тому я її взяла. І у мене, як кажуть, скоро день народження, то йому я взяла дівчатам на роботу каву. Теж таку каву 145 гривень 50 копійок. Бачите, ще зроблено в Україні і пішов кешбек. Це дуже-дуже теж приємно. Так, що ще взяла? Чай взяла такий, ось такий звичайний чорний, але з бергамотом. Це нам, ну, нам в сім'ю, як кажуть, взяла 41 гривня 80 копійок. Далі взяла філе.
Куряче мені обійшлось на 126 гривень 69 копійок, а кілограм коштує 175 гривень. Ще взяла каву собі ось таку. Це додому пити, бо я полюбляю пити каву, так? А це я вперше бачу, до речі, в нашому ось цьому АТБ. Тут воно близенько, ось саме своя лінія. Думаю, чому б ні, вона зараз по акції. Мені з картою АТБ обійшлася 117 гривень 23 копійки. Побачила персики по акції, мене син полюбляє, думаю, нехай буде. Як кажуть, про запас. По карті АТБ 77 гривень 61 копійка. Ось такі сирочки, так захотілося мені чомусь, не знаю, давно їх брала, знаю, що тут багато цукру і він дуже калорійний, але все рівно взяла два штуки. Мені з карти АТБ обійшлися отакий один сирок 38 гривень 48 копійок. Я взяла два. Далі сметанка «Президент» була по акції 10%. Тут у нас 300 грамів. І така сметанка мені по карті АТБ обійшлася 41 гривню 42 копійки. Далі, дівчатка, ось такі нам такі прокладки я собі взяла. Perfecta Slim Bella. Вони були по акції, ось такі дві, начебто тут упаковки, так, але одна велика, 60 гривень 90 копійок. Це дуже вигідна ціна. Потім взяла сирочки, ось такі, ми такі полюбляємо. Ось такі, вони, мені здається, самі найсмачніші. Тут у нас в кожному сирочку 36 грамів, і ось такий один сирочок коштує по карті АТБ 13 гривень 2 копійки. Взяла ось таку, дівчатка, ікру, щось я так засумувала за нею, давно не брала, 30 гривень 70 копійок. Взяла йогурт, мені треба був без цукру, але це коли ви вже виставляли, дивлюсь, безлактозний. Хоча, до речі, я колись купляла якийсь теж продукт безлактозний, може і не пам'ятаю який, і дочка каже, мама, він такий смачний, чи сметану, ну щось таке. Тому, думаю, теж буде смачно. І такий йогурт коштує по карті АТБ 31 гривня 26 копійок. Взяла ще миючий засіб для посуду 500 мл, він був по акції. Мені взагалі з карти АТБ обійшлося на 20 гривень 90 копійок. Знижка непогана була. Молоко пряжене теж з картою АТБ мені 49 гривень 97 копійок. Потім сирок взяла ось такий голубий. Дуже його полюбляю. І з картою АТБ мені обійшлося на 53 гривні 11 копійок. Потім ось такий взяла, робила хачапурі, думаю, може на вихідних знову зроблю. Не знаю, побачимо, як складеться, але взяла 50 гривень 50 копійок. Потім взяла сирочки, ось такі 4 штучки я взяла. Тут у нас, не знаю, скільки грамів, зараз, може, тут подивлюся. 90 грамів. І такий сирочок коштує 22 гривні 60 копійок. Я взяла 4, але мені з карти АТБ обійшлось дешевше, 21 гривня 47 копійок. І ще балик взяла.
Він ще по акції, тому я думаю взяти з карти АТБ 51 гривня 21 копійка. І так, дивлюся, скільки я по карті АТБ у мене знижка пішла 45 гривень 40 копійок. Ну, теж непогано. І плюс ось такі зроблено, якщо в Україні, плюс ще пішов кешбек. Так, заходьте в АТБ, економте свій бюджет і оформлюйте карту. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.